Готська держава — дуже неприємна тема для росіян. Бо в Криму готи були найдовше. Но, как известно, Крим – це исконно русская земля. Якщо це ставиться як теза, то про що далі говорити? Так готи, вони мали державу не в Москві і не на Волзі. Готи мали державу в Наддніпрянщині. Мито і митниця – готські слова в українській мові. Що ми маємо в російській? Таможня, монгольського походження слова, і пошліна. Своє те, що посилається царю-батюшки. Знову ж, лихва і лихвар. Готські слова в українській мові. В російській мові що ми маємо? Ростовщик, власне слово, від той, що нарощує гроші. І проценти з капіталу. Взагалі це запозичено з Європи ці поняття. Тут же дивіться, мито, митниця, лихва, лихвар, якщо до цього додати ще хліб, готське слово.